3 березня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 2 по їх зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях. Заразом українські воїни збили кацапський винищувач-бомбардувальник Су-34 та 8 розвідувальних і ударних безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 3 райони зосередження, склад боєприпасів, 2 склади пально-мастильних матеріалів, а також станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Маріуполі знову пролунали вибухи. Помічено, що рашистські військовики активно готуються до оборони тимчасово окупованого ними Криму. Вздовж пляжів півострова вирито багато кілометрів окопів. Також у Сімферополі Акмесджит рашистська влада, побоюючись активізації проукраїнського руху та дій патріотично налаштованих осередків, створює так звані добровільні дружини. Відомо, що через війну в Україні існує певна нестача співробітників кацапських правоохоронних органів, тому окрім патрулювання міста одним із завдань згаданих підрозділів має бути виявлення коригувальників та ворохобників. Неспокійно на території рашистського рейху. В районах аеропорту Брянська та льотного училища Краснодара пролунали вибухи. У Москвабаді вбили одного з розробників горезвісної вакцини «Спутнік Ві». В ГАУ Курськ Чмобезяна частково мобілізований росіянин убив свого товариша по службі пострілом у голову.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Нещодавно одна з лікарень окупованого з 2014 року міста Горлівка Донецької області отримала вказівку щодо збільшення ліжкомісць для прийому поранених рашистів.